Традиційно розпочну із позитивних новин. У столиці Росії масштабна пожежа. В Москві горить військова частина. Єдине, що нині відомо, площа пожежі близько 200 квадратних метрів. Та це ще не все. Цієї ночі хтось хотів спалити військкомат у Саратовській області. На місці займання знайшли пластикову пляшку із залишками запалювальної суміші. Поліція шукає паліїв. Хороша і цифра 10 950. Саме стільки росіян стали хорошими за час повномасштабної війни. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 550 путінських орків. Металобрухтом стали 2 танки, 5 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем і ще чимало всілякої техніки росіян. Та поки не всі росіяни стали хорошими, в Україні звучать вибухи. 61 вчора пролунав на Херсонщині. По житлових кварталах Херсона загарбники ударили 30 разів. Російські снаряди влучили в освітні заклади, приватні та багатоквартирні будинки. Наслідок – одна людина загинула і ще двоє отримали поранення. Неспокійно було і на Миколаївщині. По Очакову окупанти били зі ствольної артилерії. Є влучання у подвір'я мирних мешканців. Поранення отримали троє людей, серед них 10-річний хлопчик. А на наступному фото зруйнований будинок, в якому саме було двоє дітей. Учора у цю хату прилетіла ракета. Хлопчики 3 і 15 років, на щастя, лишилися живими. Цієї ночі вибухи звучали на Дніпропетровщині. Російська важка артилерія накрила вогнем Нікопольщину. Люди, на щастя, вціліли. У Нікополі російські снаряди понівечили приватні будинки, господарські споруди та газогін. У Марганці наслідки обстрілу поки невідомі. А це відео із Маріуполя. Військові злочинці зносять драмтеатр. Під час російських авіаударів 16 березня там загинуло близько 300 людей, які ховалися від обстрілів. Тоді перед драмтеатром величезними літерами було написано «Діти». Утім, ворогу байдуже кого вбивати, аби лише вбити. Якщо під завалами ще залишилися рештки людей, їх просто вивезуть на сміттєзвалище разом з будівельним сміттям. Треба сказати, що окупанти зносять лише задню та центральну частини драмтеатру. Фронтальну залишають цілою як основу реконструкції. Тобто демонтуються лише ті частини будівлі, які доводять бомбардування, а не вигаданий пропагандою підрив зсередини, повідомив радник мера Петро Андрющенко. На Волинському і Поліському напрямках, за даними Генштабу, ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На території Білорусі військові комісари проводять перевірку приписного складу. Особлива увага приділяється старшим офіцерам, які перебувають у запасі.